Доброго дня! Сьогодні будемо робити передпокій або просто, як в народі кажуть, прихожище. Загальна ширина буде 180 см, висота 2 метри. Буде три полички для взуття, поличка для сумок, гачки для одягу та поличка для шапок, кепок. Основні ніжки будуть дошка йти 95 на 35. Загальна довжина 60 см буде. Поперечини для поличок 30 на 45, довжиною 27,5 см. Кут зарізання 45 градусів. Висота поличок буде перша від підлоги 30 см і дві полички по 15 см. Тепер все це кріпимо на саморізи і робимо дві такі бокові стійки. Відстань між самими ніжками 28,5 см. Ось такі бокові ніжки у нас вийшли. Дошка нижніх поличок двох, та що для взуття, 90 на 22, довжина 173 см. Починаємо кріпити з нижньої полички і дошки, що йде до задньої стінки. Тепер залишилось закріпити верхню поличку. Дошка 30 на 100 довжиною 180 см. Ця поличка буде використовуватися як сидіння, коли взуваєшся або роззуваєшся. Також можна ставити сумки, портфелі і таке інше. Каркас задньої стінки з дошки 22 на 95, довжина 2 метри. Поперечини каркасу також 22 на 95 і довжиною 180 см. І все знову кріпимо на саморізи. Попередньо кріпимо по одному саморізу, перевіряємо діагональ і потім кріпимо решту дошок.
Відстань по краям від низу та верху по 15 см до поперечних планок. Тепер перевіряємо діагональ і кріпимо решту планок. Вирівнюємо край і можна прикручувати дошки. Відстань між дошками 4 см. Поличка для шаф буде теж з дошки 22 на 95 і довжиною 180 см. Плюс поперечинки теж 22 на 95, їхня довжина 18 см. Також це все скручуємо на саморізи. Брус для кутника використано 80 на 80 загальною довжиною 24 см, кут зарізання 45 градусів. Для позиціонування буду використовувати металевий кутник.